19 січня 2024 року в Пустомитах відбулося урочисте відкриття першої черги реконструйованих очисних споруд.
Сьогодні маємо насправді історичний день для нашого міста Пустомити, оскільки відновили свою роботу очисні споруди, які ще були збудовані за часів Радянського Союзу, але, на жаль, повноцінно не функціонували. Це насправді сьогодні маємо результат п'ятирічної роботи. На даний момент їхня потужність складає 1350 кубів на добу, і цього є більш ніж достатньо для теперішнього забезпечення життєдіяльності нашого міста Пустомити, але ми на цьому не зупиняємося, маємо плани стосовно реалізації другої черги реконструкції очисних споруд, оскільки маємо намір доєднувати інші населені пункти нашої громади, зокрема село Наварію, поряд з яким розташоване Наварійське озеро, Щирецьке водосховище, яке ми би хотіли би перетворити в майбутньому в такий рекреаційно-оздоровчо-спортивно-екологічний куточок нашого, навіть не тільки нашої громади, а й цілого нашого львівського краю.
Ремонт і реконструкція цих очисних споруд – це насправді є добрим таким початком для того, щоб кожна людина розуміла, наскільки важливо дбати про своє здоров'я і відповідально до того відноситись. Як сьогодні було сказано в Євангелії, і отець додав, ми маємо цінувати те життя, яке маємо, і маємо дбати про навколишнє середовище.
На сьогоднішній день, коли Україна підписала угоду про асоціацію і розпочала процедуру вступу до Євросоюзу, однією з вимог Євросоюзу вступлення України є вимога, щоб всі населені пункти, які мають більше 2000 населення, мали очисні споруди. А тим більше Пустомити, які мають 10 тисяч населення, плюс прилеглі села, які входять в територіальну громаду.
Загалом процес реконструкції тривав майже 5 років і фінансувався за рахунок державного, обласного та місцевого бюджетів. Затверджена загальна кошторисна вартість будівництва становила 51 мільйон 837 тисяч 311 гривень, а проектна потужність першої черги очисних споруд склала 1350 кубічних метрів за добу.
І були залучені кошти всіх можливих рівнів. Тобто 30% профінансував обласний бюджет з коштів екологічного фонду, 35% дали самі місто Пустомити, а також 35% було залучено з державного бюджету. Тому дуже продуктивна робота органів місцевого самоврядування щодо залучення коштів для реалізації такого великого проекту.
Планується провести реконструкцію другої черги в 2024 році, що дозволить збільшити сумарну потужність очисних споруд до 2700 кубічних метрів за добу.
Щира подяка вам, Микола Іванович, щира подяка всім працівникам Пустомити водоканалу, які перетворили цей об'єкт, так скажемо, з будівельного майданчику, коли вже тут були завершені роботи, в той об'єкт, який може працювати і який тепер буде працювати для нашої територіальної громади.
В даний час провели реконструкцію очисних споруд Звичайно, що приємно така подія. Ми працюємо в напрямку того, щоб очищувати стічні води, не забруднювати нашу територію. Є результат тій роботі.
Ми змогли реалізувати першу чергу. При цьому ми виконали майже всі будівельні роботи по цьому об'єкту. Тому є чим хвалитися, і дійсно очисні вже запущені, очисні працюють, очисні приймають стоки, і саме головне, очисні очищають стоки, які далі потрапляють уже в водний об'єкт. Тим самим екологічна ситуація, навіть вже сьогодні ми приїхали, і тут не воняє. Перший блок, він нам дозволяє очистити стічні води від того всього лишнього, що є у стічних водах.
Дуже важливо думати про наше навколишнє середовище, про екологію, про наше майбутнє, про наше здоров'я. Дуже приємно, що, незважаючи на воєнний стан і завдяки нашим захисникам України, ми сьогодні маємо можливість побачити роботу першої черги відновлених очисних споруд нашого міста Пустомити.